Студений місяць із-за хмар і зорі всього неба, у мареві зимових чар підморгують до тебе.
Іванна Бубало на обліку в центрі реабілітації інвалідів перебуває давно. Вона є постійною учасницею подібних концертів. Каже, такі заходи необхідні, адже вони вселяють надію у серця діток з особливими потребами, а також доводять, що всі вони талановиті.
Дуже багато у нас було тут концертів, ми готувалися не раз. Нам дуже подобається це, ну, взагалі дійство. Ми готуємося до цього з радістю взагалі. Часто буває на репетиції, я кажу, я поєдную роботу і це, я кажу, з дітками займаємося, співаємо. Тобто, ну, взагалі дуже подобається нам.
Спочатку подібні концерти влаштовували професійні артисти, але згодом до них почали долучати ще й дітей-інвалідів. Останні декілька років на сцені виступають самі лише самодіяльні артисти, яким, щоправда, допомагають педагоги.
На базі нашого центру «Клуб Крок» ми на протязі всього року, у нас є репетиції, у нас є заняття з музики, заняття з ритміки, заняття з декламації.
Вони стали артистами, вони змінилися, і вони хочуть показати, як вони змінилися, як їм допомагає е, Крок розвиватися, рости. І от свої результати хочуть показати, щоб інші дітки подивилися і також е, росли. Вони всі мають проблеми якісь, але ставляться до того легко і намагаються з тим боротися.
Крім організації вистави «Полярний експрес», діток частували солодощами. Кожен охочий отримав маленький подаруночок з цукерками від міської влади. Лілія Крохмалюк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».